Так, третій редуктор підряд. Одної тої самої серії, комплектації, будемо так називати, шестерні ті самі, все те саме. І з, третіх, з трьох редукторів два <laughs> за такими пластинами кулібінськими. Ну, люди закривали, щоб не текло. В одному, щоб вібрацій не було лишніх, в другому, щоб не текло. Точніше, в одному, щоб не було вібрацій і щоб не текло, а в цьому просто, щоб не текло. Бачите, тут засвердлено, різьба нарізана. Ну, я зробив так, як я завжди роблю. Перестрахувався, щоб прибрати лишні вібрації з цього проміжуточного вала, промазав все клеєм, так само підшипники, щоб вони не крутились на валу, не виїдали місце. Ну, коротше, стандартна робота. Це вже не один раз на Ютубі казав. Не, не одне відео є на Ютубі на цю тему. Значить, і вирішив все ж таки не позбавлятися таких пластин, які робив власник. Це цей редуктор, що власник сам ремонтував. Е, Поставлю ці пластини назад. Це і для мене збільшить гарантії того, що якщо навіть воно тут десь колись надуме сопливить, хоча це дуже мало вірю, клей класно виконує свою роботу. Дві десятки зазору прибирає. То поставлю ці пластини, нехай промажу герметиком, воно буде уплотняти, буде все добре. Тим більше оці отвори, не доведеться з ними нічого придумувати. Бачите, я це все замажу герметиком туди, туди понадавлю і туди, це все добре промажу і буде, буде виглядати як страховочний варі- варіант. Е, Отвори, до речі, не сквозні, я перевірив, але дуже глибоко засверлено. Тому поставлю, нехай воно собі. Нехай буде так, як хотів власник, щоб воно було, ну, коли він його сам ремонтував. І друга пластина ось з іншої сторони. Я їх почистив, оцю трішки привів формою, трішки другої форми придав. Ну, таке дрібниця, але. <clears throat> Тільки спочатку зараз оцю пластину прикріплю, бо в мене в тому редукторі було що? Я е, закріпив вал, і потім так само була нарізана різьба. Коли цей болт е, затягнув, е, зжало корпус і зажало шестерню. Довелось розбирати, вичищати клея, нові ущільнюючі кільця. Оце все. І я заморочився. Тому я зараз прикріплю цю пластину. Вона просто, бачите, вона трішечки, от, вона не, не, не одної площині, не в одній площині. Бачите, цей, оце центр трішки виступає. Зараз закріплю цю пластину, щоб, щоб вал не зажало. Якщо то вона трішки, може, туди його подасть. А потім ось цю. А чого так? Тому що <clears throat> у, е, люфт на шестерні осьовий має бути до міліметра, а він зараз там е, десь п'ять десяток. Тому я нехай краще чуть-чуть подасться вал назад. Хоча, думаю, він вже не подасться, тому що він вже добре сидить на клею. Клей, бачите, тут воно не засохше, а клей це такий клей, що засихає тоді, коли немає доступу повітря. Це я почав одну тему, а вже закінчив три теми. Так, значить, сажу оцю пластину, кріплю, а потім вже тільки зафіксую оцю пластину. Все проможу герметиком. Ну, в принципі, покажу для вас, як воно буде виглядати.